Розглянемо ж тепер найбільш успішний з варварських королівств, тобто Франкську державу, її розквіт, занепад і правління Карла Великого. Одним з германських племен, яке у п'ятому столітті переселилось на територію Римської імперії, були франки. Вони жили вздовж річки Рейн. У той час одним з наймогутніших вождів франків був Меровей. Саме він започаткував першу королівську династію франків – Меровінгів, які правили з чотириста п'ятдесятих по сімсот п'ятдесят перший. Найславетнішим представником цієї династії став онук Меровея Хлодвіг. У чотириста вісімдесят шостому році Хлодвіг уклав союз із вождями інших племен і вирушив у римське володіння. Поблизу міста Суасону у вирішальній битві франки розбили римські війська і завоювали північну Галію, де заснували Франкське королівство. Тепер під владою Хлодвіга опинились величезні володіння. Він обдарував свою дружину великими земельними наділами, і вона разом з місцевими землевласниками, які визнали владу Хлодвіга, перетворилась на нову знать Франкського королівства. Прості франки, отримавши невеликі ділянки землі, стали дрібними землевласниками. Вождів, з якими він разом завойовував нові землі, Хлодвіг наказав стратити. Так він став королем, єдиним правителем держави. Усі питання Хлодвіг вирішував самостійно або радився з довіреними особами. У розпорядженні короля була постійна військова дружина, на утримання якої, за римським звичаєм, почали збирати податки. Найвищим суддею у Франкському королівстві був сам король. Для того, щоб впорядкувати судочинство і об'єднати державу, він наказав зібрати всі закони франків у єдиний текст – Салічну правду. Ну, вона так називалася за назвою франкського племені, з якого походив Хлодвіг, тобто салічних франків. Документ став першим збірником писаних законів у франків. У чотириста дев'яносто шостому році Хлодвіг разом із дружиною прийняв християнство. Нащадки ж Хлодвіга не були настільки ж успішними, як він сам. У другій половині сьомого століття Франкське королівство переживало занепад. Сучасники називали цю добу часом ледачих королів. Хоча королі з династії Меровінгів залишалися при владі, та насправді державою керували управителі королівських маєтків – майордоми. Вони мали настільки велику владу, що почали затверджувати кожного короля, який мав посісти престол. Наприкінці восьмого століття майордоми заснували нову династію, яка замінила Меровінгів. За іменем її найвидатнішого представника Карла Великого, королів цієї династії називають каролінгами. Каролінги правили Франкською державою з сімсот п'ятдесят першого по дев'ятсот вісімдесят сьомий.
Майордом Карл Мартел уславився тим, що у сімсот тридцять другому році переміг військо арабів у битві при Пуатьє, вона ж битва при Турі. Ця битва мала вирішальне значення для долі європейської християнської цивілізації середньовіччя, тому що франкам вдалося зупинити наступ арабо-мусульманських військ на Європу. Військові перемоги Карла Мартела стали можливими завдяки новому війську, основною ударною силою якого була важка кіннота. Спорядження такого вершника було дуже дорогим, і більшість франкських воїнів не мала змоги його придбати. Тому Карл Мартел почав відбирати землі у церкви і передавати їх у довічне володіння окремим воїнам за умови несення ними військової служби. Селяни, які жили на цих землях, повинні були працювати на своїх нових землевласників. Така форма володіння землею називалася бенефіцій, тобто надання землі за умови військової служби. Воїни, які стали землевласниками, тепер мали достатньо ресурсів для утримання коней і купівлі необхідного спорядження. Зі створенням важкої кінноти було започатковано середньовічне лицарство. Син Карла Мартела, Піпін Короткий, став першим королем з нової династії Каролінгів. Він, як і його батько, був уславленим воїном, якого підтримували військова дружина та народ. Правлячий король з династії Меровінгів, навпаки, не викликав поваги у населення. Тому в сімсот п'ятдесят першому році Піпін Короткий надіслав до папи Римського листа із запитанням, яка влада краща для Франкського королівства? Папа відповів, краще, коли титул короля належить тому, хто має справжню владу, ніж тому, хто цієї влади не має. Після цього, за давнім франкським звичаєм, провели ритуал обрання нового короля. А щоб підкреслити священний характер своєї влади, Піпін запросив папу здійснити обряд помазання на царство. Останнього короля з династії Меровінгів він відправив до монастиря. Таким чином, Піпін Короткий стає першим королем за визначеною процедурою, причому ця процедура стане стандартом для середньовіччя. Королі франків були і до Піпіна Короткого, але вони, по суті, були просто вождями з великою владою. Все одно зберігалися елементи е, військової демократії, яка притаманна племенам. Піпін Короткий же е, започаткував правило, за яким справжнім правителем, християнським правителем, стає той король, якого коронували, помазали на царство. Тобто Папа Римський благословив цього правителя, ну або принаймні хтось із найвищих священників це зробив. Таким чином, Піпін Короткий стає першим королем в класичному середньовічному розумінні, а не просто верховним вождем.
Піпін також проводив реформи у церковних справах. Він намагався підняти моральний рівень духовенства, скликав собори, видавав укази з церковних справ, ввів принцип десятини – виплати кожним жителем королівства десятої частини доходів на користь церкви. Він продовжив роздавати церковні землі за військову службу і встановив королівську монополію на карбування срібних монет. Ну, до цього карбувати монети могли всі. І це призводило до певних проблем, в тому числі з фальшивими монетами. Найвидатнішим представником династії Каролінгів вважають Карла Великого. Усе своє життя він провів у воєнних походах, збільшуючи територію своєї держави. Успіхам Карла сприяла важка кіннота, створена Карлом Мартелом. Унаслідок завоювань Карла Великого під його владою опинилась значна територія, що за розмірами наближалась до території колишньої Західної Римської імперії. Найдовше, понад двадцять років, тривала війна Карла з племенами саксів, що мешкали на схід від Рейну. Серед оточення Карла виникла ідея, за прикладом римлян, проголосити його імператором. Після того, як Карл Великий допоміг папі Римському повернути владу, перемігши римську знать, той запросив монарха до Рима. Під час урочистого різдвяного молебню двадцять п'ятого грудня вісімсотого року він, несподівано для присутніх, увінчав уклінного короля імперською короною і оголосив його римським імператором. У вісімсот дванадцятому році Візантія визнає Карла імператором Заходу. Для того, щоб ефективно керувати своєю державою, Карл Великий реформував систему управління за давньоримським зразком. З'явилося багато чиновників, які керували різними сторонами життя його володінь – фінансами, судом, військом. Найвищі посадовці жили у місті Аахен, в імператорській резиденції, а на місцях їхні рішення втілювали у життя місцеві чиновники. Також Карл Великий видав більше двохсот п'ятдесяти указів, які називались капітулярії. Державною мовою Франкської імперії була латина. Карл Великий піклувався про розвиток культури. Недарма цей час вчені згодом назвали Каролінським відродженням. Це був період розвитку освіти, відродження інтересу до праць давніх римських і грецьких мислителів, майже повністю забутих за попередніх століть. При цьому сам Карл Великий так ніколи не навчився писати. Держава Карла Великого була поділена на окремі округи – графства. Призначені королем графи збирали податки, здійснювали судочинство, очолювали місцеве ополчення. Для перевірки їхньої діяльності існували спеціальні королівські ревізори, яких призначали за згодою Карла.
Карл Великий помер вісімсот чотирнадцятого року і був похований в Аахені, де жив останні роки. Після смерті Карла створена ним імперія проіснувала недовго. Причини розпаду полягали у самому характері держави, створеної Карлом Великим. Він силою об'єднав народи, різні за рівнем розвитку і культурою, у яких спільною була лише християнська віра. Між різними областями імперії були відсутні торговельні зв'язки. Графи, які управляли окремими землями, хотіли закріпити їх за собою, щоб передавати в спадщину своїм нащадкам. Навіть власники дрібних бенефіціїв вважали їх своєю власністю. Графства й окремі землеволодіння перетворювались на центри політичного господарського життя. Оскільки таких володінь було багато, а міцної системи управління у Франкській імперії не існувало, то вона почала швидко розпадатись. За онуків Карла Великого, Лотара, Людвіга Німецького і Карла Лисого протистояння загострилось. Два молодші брати, Людвіг і Карл, не хотіли визнавати імператорського титулу за старшим братом Лотарем, тому розпочали спільну боротьбу проти нього. Лотар не мав достатніх сил для перемоги об'єднаних військ братів і був змушений піти на поступки, погодитись на поділ імперії. У вісімсот сорок третьому році на з'їзді у Вердені онуки імператора уклали угоду про поділ імперії на три частини. Імператорський титул зберігався за Лотарем, але жодних особливих прав стосовно братів, які стали самостійними королями, він не мав. Верденським поділом імперії онуки Карла Великого започаткували три майбутні західноєвропейські держави – Німеччину, Італію і Францію. Отже, у п'ятому столітті на території Північної Галії вождь салічних франків Хлодвіг заснував Франкське королівство. У чотириста дев'яносто шостому році він та його дружина прийняли християнство. Хлодвіг наказав створити писану збірку законів, салічну правду, але його нащадки виявилися слабкими королями, тому замість них почали правити майордоми. Один з них, Карл Мартел, заснував нову династію Каролінгів, найвидатнішими представниками якої стали Піпін Короткий та Карл Великий. У вісімсотому році Карл Великий був коронований імператорською короною, але після його смерті Франкська імперія занепала і була розділена між його нащадками, що стало початком утворення сучасних Франції, Італії та Німеччини.